Для полегшення сьогоднішнього дня нас на гору майже до озера Синевир з велосипедами завозить мікроавтобус, а після озера вниз поїдемо вже велосипедами.
Привіт! Як у вас справи? Сьогодні новий день. Ми біля входу до озера Синевир. Це найвідоміше високогірне озеро України. Багато тут народу. Це відомий туристичний об'єкт. Ціни на двадцять п'ятий рік. Бачите, друзі, ціни на вхід на територію озера помірні. І крім того, що добре, що пускають вільно з велосипедами. Це додатковий плюс, велосипедисти, майте на увазі. Асфальтована доріжка, є лавочки, навколо ліс і тече гарний струмочок. Можливо, навіть в нього можна пити воду. Останні метри до озера, крутий кут підйому, тому пішки, пішки йдемо. Ось після підйому важкого достатньо з'являється нарешті озеро. Озеро Синевир. Основна інформація про озеро.
Довкола Синевира облаштовано стежка для гостей озера, якою здебільшого прогулюються пішки, але можна неспішно проїхатися нею і на велосипеді.
В озеро Синевир втікає струмочок гарний. Дуже зволожене місце, все зелене таке, насичене водою. Камінці складені як по феншую, чи якісь фігурки, пірамідки створені. Можливо, це має якесь значення. Висока скульптура на березі озера Синевир. Ох і висока. Чиста вода в озері. Плаває рибка. Пуголовки, мабуть, це жаб'ячі або тритончики маленькі. Вода досить прогрілась біля берега. От подивіться, що справді, як для гірського озера, то Синевир дійсно велике озеро. Декілька сот метрів в діаметрі.
Чиста джерельна вода, друзі, біля озера Синевир. Ставимо чай, поп'ємо на березі Синевира. Друзі, на березі озера Синевир п'ємо чай за ваше здоров'я.
Асфальтний спуск від озера Синевир до основної дороги провокує розігнатися, але головне – це безпека пішоходів.
Дорогі глядачі, покидаємо територію озера Синевир і зараз будемо плавно спускатися, але на цьому сьогоднішні пригоди у нас не завершуються. Зараз заїдемо в цікаві місця по дорозі.
Від озера Синевир наступні понад п'ятнадцять кілометрів нас чекає затяжний спуск асфальтованою дорогою. Він пролягає через таке видовжене село Синевирська Поляна, що розташоване на берегах гірської річки Теребля. Їхати вниз велосипедами тут суцільне задоволення, милуючись чудовою карпатською природою навколо.
Спуск із Синевира розкішний, дорогі глядачі. Ось і корови спускаються собі. Мальовничий спуск, тобі, Валя, озеро. І дорога вниз зараз теж чудова. Не втомлюємося, відпочиваємо.
По ходу цього асфальтно-даунхільного маршруту в нас по плану п'ять основних зупинок: екопарк Долина Вовків, Кам'янецький водоспад, Центр реабілітації бурого ведмедя, біопарк Синевир та лінія Арпада.
Вниз по дорозі з Синевиру вирішили заїхати в екопарк Долина Вовків. Ось такі ціни тут. На вході в екопарк одразу жива риба, форель гарна в басейнах, олена. Великий клітка-вольєр, тут сірий вовк. Інформація про цього хижого звіра. А ось і вони лежать.
Пращур всіх собак сучасних, так? Історія цих от вовчиків конкретно трагічна, бо їхню матір застрелили мисливці, а їх ще сліпих підібрали люди, і вони отут на реабілітації. В дикій природі вони б загинули. В цьому вольєрі відпочиває рись. Заховалась так. Це котик, великий кіт. Водиться в українських Карпатах. Цікава інформація про рись. Це полярний вовк. В Україні, очевидно, він не водиться.
Ой, а ці бідні облізлі такі.
Привіт. Це лютововк.
Ой, Сара.
Мабуть, їм тут жарко.
Ці він облізлі.
Їм ближче би до Арктики жити, та? Під сніг закамуфльований окрас. Тут вольєр з канадським вовком, він чорного кольору. Прямо з Канади перевезені чи що. Контрастні з полярним вовком взагалі. Чи вони зустрічаються в природі разом? Тут вже без клітки такий загон. Двогорбі верблюди. Великі. Прямо кораблі степів і пустель. Ох і великі тварини. Більші за коня. Тут олені маленькі, хороші, шляхетні. Привіт! Привіт! Хороші тваринки. Це довірлива коза, Валі далась погладити. І прямо біля екопарку протікає річка, дуже приємно. Яке гарне місце тут. В холодку відпочивають теж олені. Без ріг. Це, очевидно, самки і малята їхні. Ну, згідно інформацією, в цьому екопарку ці тварини з тих чи інших причин не можуть жити в природі, і вони там деякі були, наприклад, верблюд один був викуплений з цирка, ослаблений, інші вовки були взяті вовченятами, коли їхню матір вбили в мисливці. І, на жаль, в природі ці тварини вже не житимуть, але вони житимуть от в таких компромісних умовах в екопарку. Принаймні вони не будуть голодними і буде в них безпека.
Біля дороги знайшовся Кам'янецький водоспад. Він не дуже великий потоком, однак мальовничий. А поруч вже штучний водоспад, річковий. З дошок падає вода. Наступна у нас цікава зупинка – це реабілітаційний центр бурих ведмедів. Тут знак, зараз ми будемо заходити туди. Ось він тут. Такі ціни. Ось і перший ведмедик на реабілітації. Такий гарний. Ці тваринки також, на жаль, з різних причин не можуть жити на природі. Принаймні поки що. Тому вони от в такій закритій місцевості. Але тут більше простору, ніж, наприклад, в екопарку, де вовки з верблюдами. Підбіг ще один ведмедик. Паралельно з нами йде ведмідь. За компанію гуляє собі так. Як ти почуваєшся, друже? Не дуже жарко тобі? Ведмеді ж вони всеїдні тварини. Бурий ведмідь насамперед оцей. Тому він, крім м'яса, може їсти от травичку, ягоди, рибу. Як людина фактично. Ведмедик. І ще один ведмедик. Це, мабуть, ведмежатко, не дуже він великий, як для ведмедя. Інформаційні стенди про ведмедів цікаві. Спиною повернувся ведмідь. Шукає щось цікаве йому завжди. Гарні тварини. Хотілося б, щоб відновлювалася їхня популяція, але в дикій природі не хотілося б зустрітися віч-на-віч з таким звіром потужним. А ось поруч і бджолиний вулик, очевидно, тут е, виготовляють мед для ведмедів. <laughs> В біопарку Синевир одразу на вході киця є. Ціни такі. Вхід до парку класно зроблений. Міст з накриттям через річку.
Ручні кози тут. Привіт! Крім кози, от лама ще гарна. Це з Південної Америки твариночка. Дуже мирна. І дружня. Позує, позує тут. Ще одна лама іншого кольору. Привіт! Ти щоб не вкусила.
Не бійся. Привіт. Хорош.
Ти така крупна лама. Це, мабуть, хлопчик. Ти такий гарний олень. Це самець благородного оленя. Великий такий, хороший. Тут прямо ефект занурення. Ось можна підійти рукою прямо і погладити твариночку. Куди ти побігла? Я до тебе підходжу. Привіт. Куди ти тікаєш? Привіт. Привіт. Така твариночка чудова. Це зоопарки. Дуже гарно. І тваринам тут приємно здається, і людям задоволення так спілкуватись з ними, дітям. В цьому місці відпочивають одногорбі верблюди. Тут, тут близько верблюди. Це верблюжатко. Ніби як маленький, так? Підліток, я думаю, вже. В кучках розміщуються кролики. Ось вони хороші. Кролики. Киця вільно ходить собі по парку. Унікальне місце, клітка, де живуть папуги. Інформація про них. Зверху папуги живуть ось на гілках, а знизу із ними живуть разом їхні сусіди нижні, це кролики. Цікаве поєднання таке, як уживаються різні види тваринок, птахи і ссавці, гризуни. Наближаємося до альпак. Це родичі лам, але от відрізняються вони. Ой, привіт! Привіт!
Дуже любопитні.
Привіт.
Привіт!
І дитятки. А, і воно дитятко.
Що? Ой, які класні.
Тару, фотографуй.
Такі гарні, такі гарні.
Я на всех просто не йдуть на какашку.
Інформація про альпак тут. Тут киця з кошенятами, і Валя влаштувала маленьке полювання, тренування для кошеняток. Ой, друзі, це місце так підняло сьогодні настрій для тваринок. Тут хороші насправді умови, я вважаю. І приємно з ними контактувати. Хороші лами, хороші. Полюбив я цих тварин.
Дуже контактні й дружні. І на вході, виході біопарку Синевир є питна вода з джерела. Можна пити, вмиватись. Класно зроблено, безкоштовно. По дорозі зустрівся також початок туристичного маршруту лінії Арпада. В минулій серії під'їжджали до об'єктів оборонних цієї лінії. Доти угорські в лісі от розкидані ще в збереженому стані. Привіт! Цей чудовий день, друзі, закінчуємо на Синевирському перехресті з коровами. Просто чудово було сьогодні.
А в наступному відео ми вже обкатуватимемо велосипедами Пилипець, де нас чекатимуть байк-парк, водоспад і фестиваль Шипіт та інші цікавинки.